Ось тут, на Одеській трасі, стереотип, що не можна будувати у мокру погоду, успішно долають ще з дві тисячі тринадцятого року. Траса почала капітально ремонтуватися до Майдану, потім під час Майдану і ось уже два роки. Тут то кипить, то затихає робота. Зараз роботи тривають десь на десятому кілометрі від контрольного пункту столиці. Тут багато різноманітної техніки і робітників у куртках «Альтком». Але от біда, ніхто не хоче мені нічого розповідати. Тож просто поспостерігаємо за роботою. Згідно плану «Альтком» має з сімнадцятого по двадцять сьомий кілометри зробити по три смуги руху в кожен бік, а далі по дві. Ще побудувати дев'ять пішохідних мостів. Не пішохідний, а справжній шляхопровід будують тут представники іншої організації. Черговий начальник зміни Юрій Кравченко, випускник Дніпропетровського транспортного університету, погодився пояснити, від чого залежить якість дорожніх робіт.
Швидше, швидше, і в результаті знову ми вертаємося там через п'ять-шість років, знову вертаємося на, на ці ж самі споруди і починається ремонт.
На думку Юрія, ніяких секретів будівництва якісних доріг немає, просто треба дотримуватися правил.
І все буде добре. Даємо гарантію.
Євген Насадюк з Одеської траси, десятий кілометр.